Е, Якщо надумаєте десь колись мандрувати по Європі, зараз вам розкажу за отелі, на що ви можете попасти і типу, як уникнути проблем. В даному випадку за Британію це взагалі окрема історія. Е, Тут, тут це взагалі окремий світ. Значить, спершу показую номер. Дивіться, ну, в принципі, симпатично. Це така студійка. Туди-сюди, там приготувати щось можна, тут, я розумію, якийсь холодильник. Ну, коротше, це не так важливо. Дуже високі стелі. В багатьох готелях в Європі і взагалі в Британії стоять такі обігрівачі. Поняли? Тобто в них нема центрального опалення. У них отака от історія. І дуже часто вони працюють по таймеру. А що це значить? Показую. Це значить, що він запрограмований працювати там тільки дві, зараз я покажу, наприклад, там дві години, да, чи, чи три години. В чому проблема? Ви лягаєте спати, наче тепло, потім прокидаєтеся, у них автотаймера нема, холодно, капець. Типу. Тобто ця проблема, ну, європейцям нормально, бо вони в цьому народились, поняли? Тобто вони звикли, що у них постійно холодно. Ми то звикли в, в трусах ходити вдома. Ну так, по-чесному. Тут, тут просто жесть. Потім, а, тут дуже велика преступність в Британії, просто нереальна. А, її замовчують і так далі, не, не все висвітлюють, але а, перед тим, наприклад, як я заселявся в ці апартменти, хоча вони дуже-дуже гарні, дивіться, все тут дуже цивільно так виглядає. А ну, вимикається світло чи не вимикається? Блять, світло не вмикається. А, все, вимкнулось, дивіться. Тут, тут ну, так цивільненько, все дуже гарно. А, вас не пустять і вам не скинуть точну адресу, поки ви особисто не прийдете і не покажетесь. Якщо на вас не глянуть, ви нормальні чи не нормальні. Блін, ну гарно, ну? Потім, це величезна проблема, бо інколи ти хочеш приїхати пізно, в дев'ять, в десять, в одинадцять, в годину ночі, ну різних людей по-різному буває. Тут хер вам, понял? Вообще хер вам. Не заселився до восьмої, все, капут. А, декотрі готелі дозволяють заселятись пізно, але за це що? А, заселення після восьмої вечора треба доплатити тридцять фунтів, а заселення після дванадцятої ночі треба доплатити п'ятдесят фунтів. І може бути таке, що ваше житло коштує сто фунтів, і ви ще п'ятдесят доплачете просто за те, що туди пізніше доїхали. Реально, у мене такі декілька разів було. Потім, майже всюди існує тема з депозитом. Оскільки по Європі не катався, немає твої приколи. Тут ця тема з депозитом, а, тут я заплатив сто фунтів депозит, якщо там щось зламається і так далі, то вони будуть звідти висчитувати гроші. Тому як тільки заселяєтесь, чого ти зразу камеру достав, все зняли, особливо там, де покоцано, такі моменти різні, поняв? А що таке? Що так погано знімає? Блін, ці айфони останні, нахіра я купив цей останній айфон?